А скільки вам років?
Вітаю, 28.
Дивіться, якщо підписані на TikTok лами, я множу це число на 1000, і ми скупляємося в Епіцентрі.
А я підписана.
А покажіть, будь ласка, в камеру. Дійсно підписана. Пішли скуплятися. У нас є 28 тисяч, що плануєш купувати?
Я планую купити щось для автомобілів, тому що в мене свій детейлінг, і я займаюся кастомізацією машин.
Нічого собі, я б ніколи не подумав, прикольно.
Так, якщо треба, то звертайся.
Що ти обираєш першим?
Поліролі.
900.
Ось ці.
Да, багато, звісно. Давай ще.
Ось такі.
Так, це скільки?
Вже на пару тисяч є.
1600. Мерседес чи БМВ?
БМВ.
Хай так, ладно. Не 28, та 20 тисяч. Так, скільки тут уже накидала, я збився.
Вже тисяч на 5.
Я тобі вірю, потім на касі розберемося. Що обираєш наступним?
Візьмемо цей запускний пристрій.
Ну, бери. Ух ти, давай допоможу. По вазі він важкий, а скільки по ціні? 12 тисяч?
А що робити?
Ми біля шин, тобі тут щось потрібно?
Мені дуже треба перевзути машину на зимню резину, і ми якраз біля неї, 19 радіус, низькопрофільна.
Перезувати машину це дорого, тобі пощастило, бачу, ти мене зустріла. Ну ладно, треба своєму господину казати, хай він там башляє більше бабок, бо ми тут можемо і в 25 не вкластись. Тягни.
Давай ти допоможеш?
2000. Ладно, погнали на касу. Вітаю, це все твоє?
Я дуже рада, що вас зустріла.
А я не дуже. А ти підписуйся, щоб бути наступним.